Дорогі брати і сестри, преподобні брати, сестри, всечесніші отці, сьогодні такий гарний сонячний літній день перед нами іде у вічність єромонах Самуїл. Іде у вічність, а після себе залишає гарну сторінку історії свого життя. Син доброго батька. Його батьки після Другої світової війни за те, що були добрими господарами, за те, що трудилися, працювали, обробляли святу землю, що мали на прожиток, за те, що любили Україну, церкву, радянська влада їх виселила в Сибір, Челябинськ, де п'ятого серпня п'ятдесят п'ятого року народився добрий син доброго батька. Охрестили його в таборах греко-католицький священник. Колись греко-католицькі священники мали дуже гарну традицію. Сьогодні ми маємо історію не тільки нашого єромонаха Самуїла, але маємо історію народу, церкви, монашества. Коли священники хрестили, при тайні хрещення молилися. Молилися про добре і ревне покликання до стану священичого і монашого. Можливо, цей священик, каторжник, який хрестив нашого брата, може, він вимолив для нього той дар покликання. А може, інший. В нашому монастирі був єромонах Самуїл з Тернопільщини, село Бураківка, ще так колись казали, з тих скнилівських монахів, де митрополит Шептицький в тисяча дев'ятсот шостому році заложив монастир на Скнилові, і отець Самуїл був в цьому монастирі, не Мостіпан, інший, його попередник, з Тернопільщини, село Бураківка. Одного разу, коли я зустрівся на квартирі отців Вороновських, низького росту, з маленькою білою борідкою, з палицею, в такій убогій одежі, Я питаю його, а ви самі? Ні, я не сам. Я з Богом. І далі повернувся до ікони і молився. Це була, були найкращі реколекції того часу. Отець Самуїл був частим гостем села Новосілка в родині Мостіпанів, часто служив літургію в них вдома. І тому, коли блаженої пам'яті наш отець Самуїл Мостіпан приймав вічні обіти, він прийняв ім'я Самуїл. Того святого отця, який проживав в сусідному селі, який часто був в них вдома, який служив літургії в їхнім домі. Може, і він молився о ревне покликання до монашества за того хлопчину, який часто був на літургії, сповідався, причащався. Він шукав себе. Закінчив профтехучилище в Кам'янець-Подільському, повернувся знову додому, часто робив прощі до Зарваниці, бачив підпільне духовенство, побожних людей, і бажання було стати священником. І в дев'ятдесят першому році зустрічався я з ним вперше, коли він приїхав в Дору, де і виявив бажання стати монахом-студитом. Будучи монахом в монастирі чверть століття, двадцять п'ять років. Але за цей час він жив свято. В нашому монастирі отець Януарій Вороновський, який теж був в Сибіру, повернувся з Сибіру, вступив, закінчив університет Львівський, вступив до монастиря, і одного разу він давав духовні науки в підпіллю. І висказ. Ми часто шукаємо, читаємо твори святих отців. Сьогодні я хотів би цитувати преподобних отців, матерів студійського чернецтва. І отець єромонах Януарій Вороновський сказав: якщо монах буде святий, в монастирі буде святе життя, то люди будуть побожні. Якщо монахи будуть побожні, то люди будуть грішні. Ціль монашого життя – це святість.
А преподобна мати Моніка Студійського уставу, вона була дуже низького росту і завжди ходила з палицею. Завжди життєрадісна, весела, усміхнена. І піднімала палець і наказово до кожного говорила. Каже, що таке монастир? Чи ти знаєш? Монастир – це є зеркало світу. Що діється в монастирі, відбивається в світі. І якщо в монастирі незлагода, ненависть, то в світі війна. Яке глибоке повчання! Сьогодні, преподобні отці, брати, сестри, в нинішній час ми маємо застановитись, що ми робимо в монастирі? Який дух в монастирі? Чи колись казали, яка карність в монастирі? Наш преподобний отець Самуїл, що сьогодні його тіло спочили перед нами, передаємо тіло землі, він до нас промовляє. Ким він був найперше? Ми сьогодні в телевізії дуже гарна програма є, де великими червоними літерами написано «П'ятірка наші найкращі митці, найкращі письменники, найкращі технологи, політики». І якщо в найкращу п'ятірку митців, тих письменників входить Ліна Костенко, Марія Примаченко, то, напевно, і в найкращу п'ятірку війшов би наш ієромонах Самуїл. Можливо, за свої поезії творчі, можливо, за свою, за своє духовне життя, за Україну, за єдність, за любов. Вийшла не одна збірка його поезії. То, що він писав, може, виглядає де кому і для кого. Знаю, були такі відгуки. Таке собі, щось немов примітивне. Але й Марія Примаченко малювала примітивізм. Але також Никифор Дворницький, Дворняк, малював примітивізм. Але ці люди війшли в п'ятірку кращих за свою творчість. Ми часто На похоронах великих достойників, патріархів чи політиків чуємо заповіти. Заповіт і написав нам преподобний отець Самуїл. Горять рукописи і книги. Моральний заповіт. Непростий заповіт, де заповідаю маєтки, скарби. Моральний заповіт. Горять рукописи і книги, горять секретні документи. Палить усе вогонь і люди, вітри пустошать і вулкани, війна руїни залишає, могили, сльози скрізь. Вода краде усе, хоронить. Блажен, бла, безжалісні вітри і землетруси, падуть скульптури, стіни, і з часом все кудись зникає, все перемінилось колись. Землі такої вже не буде, і небеса будуть нові, інакше тіло, інші люди, що витанцьовує Давид, чим зараз душу звеселяє, на арфі чи на гуслах грає, і як він ходить там, на небі, чи всі літають, як ангели, який там люд мають, має виглядати. Бог в сповіді гріхи прощає, а добре завжди пам'ятає. Усе, що робить, не намарно. Так, думаючи, кажу собі сам. Спіши добро творити і молись, бо де потім будуть вірші, які там ангелів пісні, чи буде інша херувимська, чи про любов усе годиться. Святе назавжди зостається. Добро міняє цілий світ, краса його оспівує. Це наш моральний заповіт. Бог на землі дає нагоду, готуючи небесну нагороду. Зробім усе для перемоги. Благаймо і молімося щиро, повірмо в Божу доброту. Можливо, колись будуть дослідники досліджувати його поезію. Можливо, він і війде також в п'ятірку нашу. Але в своєму скромному житті він про це не дбав. Ким він буде? Він дбав і ревно працював над святістю.
Жити свято. Він вихований в гарній, добрій родині, де була гарна традиція. Перше, коли з ним зустрівся і в розмові почув, що приємно це вразило. А одного разу, коли відвідував його батьків, то ще більше відчув. Це рідко можна відчути в нинішній час. До своїх батьків це було тільки на ви. Тато сказали, тато зробили. Наші тато нас вчили. Це було так вражаюче і заакцентоване, коли отець Самуїл розмовляв зі своїми батьками, тому що був добрий син в доброго батька. Коли приймав я до монастиря монахів, то часто хотів відвідувати їхні родини. Не завжди я таки почув і побачив. Як почув і побачив отця Самуїла. Він бачив святих в нашому монастирі. То, що я згадував свого попередника ієромонаха Самуїла, з якого, напевно, брав приклад. В дев'ятдесятих до нашого монастиря приїхав з Чикаго ієромонах Дмитрій Ковальчик, бенедиктинець. І він сказав: допоможи мені, я хочу робити добро, я скоро піду у вічність, я спішуся робити добро. Він був прикладом для наших монахів. І отець Самуїл часто його бачив, з ним спілкувався, часто його наслідував, часто брав приклад. Може, він був веселої вдачі отець Дмитро Ковальчик. Лемко по, з Лемківщини родом, але народився вже в Чикаго, але його акцент, говірка була лемківська завжди. Він це плекав. І для когось, може, було трошки такою усмішкою з цього старого святця. Але отець Самуїл це завжди сприймав все на серйоз. І він вчився з тих святих, з їхнього життя. Йому не потрібно було читати твори святих отців, але він брав з прикладу наших преподобних, яких він бачив. Часто він приїжджав до Родо Нашого єромонаха Порфірія, Павла Великосхимника. Часто його відвідував. Це для нього також був як еталон святости, ревності. Він спішився жити і творити. Творити він хотів використати всі дари, які Бог йому дав. Бог кожній людині дає таланти. Ми знаємо про цю притчу євангельську, про таланти. Один взяв чотири, один п'ять, один три, а один один взяв і закопав зі стратою. Отець Самуїл, як бачимо, що свідчить його поезії, він взяв ті таланти, дари, які йому Господь дав, і він їх помножив. Він жив свято, читаючи Святе Письмо, і хотів свято жити. Як було чорне, він говорив, що це чорне, а ніколи на чорне не казав, що це біле. І він знав добре слова Євангелія: полюбіть правду. Правда вас визволить. Правда і брехня. І ніколи він не погодився з брехнею. Відверто і щиро сказав очі: ви брешете. Це для нього було щирість і відвертість. І ще зачитаю один його твір «Правда про брехню». Брехня вже стала звичкою, прижившись, стала нормою. Брехня у нас розбещена, зріднилась з багатими, з впливовими і знатними. Вона тепер захищена. Брехня стала любимою, все більше необхідною, впливовою, привітною. Вона переговорниця, вона вже мироносиця. Брехня – це не конфліктною. Брехня давно вселенська, брехня завжди злодійська, могутня, перспективна. В брехні трагічна вічність. І це страшна абсурдність. Прав... Брехня невмируща. Вибір – це людська мудрість. Вибір – це наша мужність. Вибір – це суть і свобода. А правда – це безсмертя. А справедливість – щастя. Тікаймо від облуди. Виріс в такій гарній родині, і це все, як бачимо, взяв з родини, приніс з собою в монастир. І в монастирі Ревне служіння. Жив, щиро трудився, працював. І недаром він назвав свою поезію останню «За Україну, за єдність, за любов». Скільки в його серці було великої багато любові до свого народу, до своєї церкви, до мови. І в цій поезії, як він це оболіває, переживає, викладає ручкою на папері про любов до України. Це, напевно, отримав від своїх ревних батьків, від своїх жертвенних батьків. Те, що висав материнським молоком.